Майдан Незалежності знову у скорботі. другого лютого в останню дорогу провели захисника Миколу Кухарця. Микола народився у Рівному п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Закінчив школу номер шість. Далі здобув фах електрика у професійно-технічному училищі. Встиг попрацювати в Україні та за кордоном. Колеги пригадують його лише добрими словами.
Микола то хороший був друг і такий добрий чоловік. У мене сина вбили в двадцять першому році, згинув. А Микола на нього похожий. Хороша була людина.
У перші дні повномасштабного вторгнення захисник пішов у військкомат, аби стати до лав зе ес у. Проте спершу його не взяли. Був мобілізованим у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Він вважав своїм обов'язком вигнати окупантів з нашої землі, адже служив в армії.
Він свого часу пішов добровольцем у двадцять другому році до війська, проходив службу. Весь цей час він перебував в зоні бойових дій, де виконував безпосереднє завдання із захисту нашої держави від окупантів.
Микола проходив військові навчання у Великій Британії. Як говорять рідні, розповідав про них завжди із захопленням. А ось про саму війну він майже ніколи не говорив. У нього завжди все було добре, не жалівся. Із захисником прийшло попрощатися багато рівнян. Ганна – одна з тих, хто ходить на всі прощання, адже вважає це своїм обов'язком.
Як не ходити? Як вони за нас гинуть? Я ходжу за всіма. Треба прийти і дати останню дань, віддати йому за те, що він за нас загинув.
Цей Майдан проводить на небо душу Героя України, воїна Миколи. Він поліг на рідній українській Херсонщині. А чому він там поліг? Бо там опинився росіянський окупант, вбивця, злодій і насильник.
сорокашестирічний матрос Микола Кухарець загинув під час захисту батьківщини у зоні виконання бойових завдань на Херсонщині двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року. Поховали героя на кладовищі Нове. Людмила Жук, Володимир Захаров, Валентин Злиденний. Новини Рівного.